Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поділитися з вами інформацією, як ефективно вивести осот, як швидко і ефективно вивести осот з наших з вами полів, присадибних ділянок, городів і так далі. Я зараз знаходжуся біля одного із нерозмінованих полів Харківської області, яке сильно забур'янене осотом. Таких от полів в Україні зараз сотні тисяч гектарів. І всі вони без винятку мають велику кількість бур'янів. Зокрема, це поле вже третій рік не обробляється. І тут масово поширюються такі види, як будяк, амброзія, молочай, чорнощір. Але найбільшу небезпеку і найбільшу проблему, звичайно, це становить осот рожевий або осот польовий. Оскільки це та рослина, яка має скажений, просто скажений коефіцієнт розмноження. Ну, для розуміння, одна така рослина, велика рослина осоту, вона має від 1000 до 1500 насінин. І це насіння має дуже такий цікавий, гарний механізм розмноження, яке ми називаємо парашутики або пух такий от. І оця от пушинка, вона там в самому низу містить малесеньку-малесеньку, буквально там півміліметрову насінинку. І ці насінинки поширюються з величезною швидкістю на величезні території. На сотні і тисячі кілометрів цей пух розлітається по всіх полях, по всіх селах і містах. Велика його також частина осідає прямо тут. І якщо ми подивимося зараз на поверхню ґрунта, я глиб не буду проходити, тому що це небезпечно для життя, але з краю поля вам покажу. Поле услано кількасантиметровим шаром отаким от осоту. Оцей от пух. І причому зараз такого пуху дуже багато у великих містах, і люди дивуються, хто не знає, думають, що це з тополів, але кажуть же ж так, тополі давно відцвілися, звідки взявся пух. Тому, щоб ви розуміли, що це пух не з тополів, а саме з осоту. Із таких от полів, які не обробляються, він масово розмножується і розлітається навкруги на величезній кількості. Насіння осоту не втрачає схожості в ґрунті до 20 років. Тобто навіть якщо ви за рік-два виведете осот, то найближчі два десятки років ви матимете ще таку проблему і доведеться з ним боротися упродовж кількох десятків років. Це теж один із таких великих наслідків війни. Окрім осоту, ми матимемо велике поширення різних хвороб, шкідників, різних видів бур'янів. Ну і це такі реалії на кілька найближчих десятків років через воєнні дії.
Як усі знають, осот – це багаторічна рослина, яка розмножується не тільки насінням, але і коренями. Коренева система дуже потужна. І вже на другий рік вегетації вона вшир і в глибину сягає 5 метрів. А в перший рік вегетації може на 1,5-2 метра розростатися. І насінина після проростання вже в перший же рік вегетації дає квітконос і утворює нове насіння. Тому коефіцієнт розмноження, як я сказав, дуже величезний. Мільярди насінин на кожному гектарі виділяє осот, яке розмножується з шаленою швидкістю по всій території України і навіть на сусідні країни теж поширюється цей от бур'ян. Є певні проблеми у контролю цього бур'яна. Як я сказав, він розмножується корінням. І навіть якщо значна частина кореня буде знищена і залишиться лише невеличкий фрагмент цього кореня, то з цього фрагмента теж утворюється пагін, і він теж є продуктивний, теж потім утворюватиме насіння. В одному із попередніх відео я розповідав, що коренева система осоту також має кореневі виділення, яке пригнічує ріст і розвиток послідуючих культур. Тому подивіться, будь ласка, я посилання залишу в цьому відео. Це теж така от є неприємна особливість. Ну і тепер, власне, поговоримо про захист, чим побороти осот. Осот, звичайно, частково можна побороти механічним способом, обробітком ґрунту. Частково можна його якби приглушити сівозміною, але то лише частково. Повністю 100% контроля цими способами ви не досягнете, оскільки найбільш ефективний спосіб боротьби з осотом – це хімічний спосіб, це застосування гербіцидів. Але тут треба розуміти, що далеко не всі гербіциди його можуть контролювати ефективно. Навіть той же ж самий гліфосат його недостатньо контролює. Якщо це з насінини проростає тільки осот, гліфосат його успішно контролює. Якщо це від кореня йде отросток, то гліфосат контролює лише частково. І ми нерідко зустрічаємо таку картину, що частина осоту знищена після застосування гліфосату, а частина залишилася вцілілою, тому що гліфосат уже за ці роки набув певну осот набув певну стійкість до гліфосату. Друзі, тут біля мене дика бджола <laughs> весь час літає, вона теж хоче стати зіркою Ютуба, <laughs> тому <laughs> не звертайте на неї уваги, звертайте на мене зараз уваги і на способи боротьби з осотом. Отже, продовжуємо тему з осотом. Серед усіх діючих речовин, які мені доводилося бачити, як вони контролюють осот, найбільш ефективний є клопіралід. Діюча речовина клопіралід найбільш ефективно контролює осот. Є і інші діючі речовини, та ж сама МЦПА, там інші види, але клопіралід є лідером. Клопіралід – це та діюча речовина, яка міститься в складі Таких гербіцидів, як Лонтрел, Мастак, інші види. Але я обираю, ну і застосовую, власне, завжди Мастак, оскільки це гербіцид українського виробництва. Ефективний, повністю вирішує мої проблеми. В одному із відео я розповідав, як за допомогою мастака я поборов осот і інший бур'ян в насадженнях полуниці. Теж можу посилання залишити. Ну і крім клопіраліда, мабуть, я поки що не знаю таких достатньо ефективних діючих речовин. Тому, якщо після збору врожаю ви застосовуєте гліфосати, я рекомендую до бакову суміш все одно додати діючу речовину клопіралід, мастак або його аналоги. Ще одна особливість мастака в тому, що або ж клопіраліду, діюча речовина, що він має ґрунтову дію. Тобто його можна застосовувати як ґрунтовий гербіцид, але, звичайно ж, не під усі культури, а, наприклад, під кукурудзу. Взагалі осот найбільш ефективно контролювати в посівах зернових культур, ну і кукурудзи, звичайно ж. Тобто, ще важливий момент, коли контролювати, коли він знаходиться у фазі розетки. Якщо осот у фазі розетки, от тоді треба обов'язково застосовувати клопіралід. Якщо ж осот уже починає викидувати квітконос, знайте, що контроль в такій фазі буде малоефективний. Звичайно, ефект буде, але недостатній, тому не пропустіть фазу. Ну і, звичайно, ще раз нагадую, розраховуйте на те, що за рік-два осот вивести практично складно буде. Тобто основну частину ви можете вивести вже на другий, третій рік, основну частину, але через те, що велика кількість насіння залишається, розраховуйте, що боротьба буде тривати ще дуже довго. Утім, поборемо і це. Тому, друзі, дякую, що додивилися це відео. Нехай усіх нас рясно благословить Господь. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які гербіциди ви застосовуєте, чи взагалі які способи застосовуєте для боротьби з осотом. І взагалі, наскільки поширений він в ваших регіонах. Тому дякую вам за увагу. І ми з цією дикою бджілкою бажаємо вам рясних Божих благословінь. До нових зустрічей!